Що ж, всіх вітаю на каналі. Повертається кар'єра Роми. Наступний у нас матч проти Спеції. Матч SERIA A. Наступний матч буде проти Реала Бетіса, який буде замикати перше коло Ліги Європи. Далі Неаполь, Салернітана, Фіорентіна, Лаціо. Такі непрості матчі. Спеція виїзд, тому потрібно також на них налаштовуватися. Цікаво, яке вони місце займають в таблиці. Вони 16-ті, 4 поразки, 2 нічиї, 1 перемога. З їхнього складу в бомбардирській гонці я вже бачу Фабіо Боріні. Він там вже мелькав, 5 голів є, тобто 7 матчів, 5 голів – це чудовий показник. Стосовно новин команди, новий контракт продовжили з Джеферсоном Лермою, також Пауло Дибала показав відданість для команди. Дізналися ми цінники по двох таких гравцях з Чорногорії, якими ми цікавимося, це Стефан Савіч і Стефан Йоветіч також. Два такі цікаві гравці. Начо говорить про те, що він вже повністю відновився від травми, що він вже може грати в цьому матчі. І буде цікаво подивитися на його повернення. Вейналдум все ж таки сказав, що він якісь в нього були сумніви, що зміна тренерів, що, можливо, він не підійде в гру, але те, як він грає, він відчув полегшення, те, що він все ж таки є гравцем основного складу. І це для мене приємно чути, те, що цей гравець все ж таки хвалить нас і він хоче залишитись. Попри те, були якісь чутки, що там Матіч хоче піти з команди, але це вже, я думаю, будемо вирішувати з самим гравцем, і це вже буде питання наступне. Так, скаути далі працюють. Стефан EL SHAARAWY також каже, що він в чудовій формі і не хоче залишатися на лаві запасних, хоче грати з перших хвилин, що також похвально. Цей гравець ключовий в нашому складі. І думаю, що все, команди готові виходити на поле. Зараз будемо дивитися. Ось вам Фабіо Боріні, ось вам форвард Белотті. Підберемо зараз форми, щоб не бути аж надто схожими. Думаю, візьмемо все ж таки основну і нехай вони грають також в основній формі. І так, до складу. Все ж таки тут, я думаю, треба дати трішки перепочити деяким гравцям. Спінаццоло на Карсдорпа. Манчіні і Ібанес чудово провели минулий матч, зіграли в суху. Ібанес мене геть дійсно порадував, так скажемо. Проявив він собі там прям такі лідерські якості. І Манчіні дуже класно на досвіді відіграв. Бернат, ну, думаю, варто їм дати відпочити, нехай вийде Начо. Начо і Роджер зіграють в центрі. Лерму я випущу PELLEGRINI.
Вейналдума поставлю більш до атаки і в опорну зону Сержо Олівейру, бо є декілька гравців, які ще досить себе якось слабенько заявили. Це все ж таки Сержо Олівейра, який приходив до Жозе Моуріньо, який був попередником. Він був в його складі ключовим гравцем. Поки що Сержо Олівейра важко вкатується, і я приглядаюся, чи він потрібен тут, бо є і Крістанте, є і PELLEGRINI, чудово себе показує Матіч, і Лерма також прийшов новачок команди, показує себе. Другий гравець, який себе якось слабенько заявив, це Свіляр. Два матчі в Лігі Європи проти не так сильних команд, як Гетеборг, Людогорець. І в нас в цих двох матчах є пропущені м'ячі. Свіляр, не знаю, поки що до мене до нього багато питань, чи буде цей гравець прогресувати. Росі я ще списую слабенькі такі виступи на те, що гравець лише недавно приєднався. Будемо до нього приглядатися. І чому цікавився Стефаном Савічем? Бо ось тріо центральних захисників Кумбула, Мавропанос, Манчіні, Ібанес – це все молоді гравці, і на фоні них Начо дуже слабо. Гравець, який вміє грати з м'ячем. І Стефан Савіч – це той, хто буде боротися, і це дуже цікаво. Стефан Савіч і Йоветіч вже грали в SERIA A за Фіорентіну. Вдвох такі різні шляхи. Один навпаки з Фіорентіни пішов в Манчестер Сіті, інший з Манчестер Сіті пішов в Фіорентіну. Таке, цікаво. Цікаво буде подивитися, нехай скаути слідкують. Пауло Дибалу я зніму на EL SHAARAWY і поставлю туди Пулішича, щоб EL SHAARAWY зміщався. Дибала на лавці, прибережемо його на Реал Бетіс, Лерму на Россі. І ось так. Крістанте, Матіч і Спінаццолу я зніму на Мавропаноса такого. Або навіть, можливо, на Манчіні. Ні, нехай Мавропанос буде. Капітанську пов'язку. Карсдорп, ну поки ще зарано, нехай буде PELLEGRINI. Карсдорпа мені подобається його зв'язочка така з Вейналдумом, така вона ще з Феєнорду награна в них. І буде цікаво подивитися, що ж з себе представляє ця Спеція. Нехай буде пасмурна погода і ранній матч проти них. Зі Спеції я ще пам'ятаю, що в них, можливо, має бути Віктор Коваленко в оренді з Аталанти. Подивимося, чи він в них є. І все готове для того, щоб матч відбувся. Команди на поле, пасмурна погода, виїзд Роми, Спеції. Показують Лотті, показують нам RUI PATRICIO, Рік Карсдорп дальній.
Ось Вейналдум, Карсдорп, голландські гравці, які вже не один рік клубу. Стефан EL SHAARAWY в чудовій формі і забиває, і віддає асисти. Все виходить у фараона і приємно дивитися за його грою. Показують нам гравців Спеції, так відразу і не впізнаєш. І ось капітан PELLEGRINI. Не так часто він поки що ще з'являвся в цьому сезоні. Цікаво подивитися на нього, адже в реальності це один з ключових гравців. Ну і ROMA, їхня серія, 7 перемог, 21 очко. І ось склад Зут, ще один голландець на полі. Бачимо ми Боріні, Терзі, на лавці бачу Скуфет, Рагуса і наш екс-гравець Садік. Садак. Будемо за ним уважно глядіти, бо так дивлюсь, 9-й номер Галабіно, мало знайомий мені цей гравець. І ось Крістіан Пулішич, також 5 голів у різних змаганнях. І склад Роми. Стандартна схема 4-3-3. В центрі в нападі 9-й номер Андре Белотті. Розводять Спеція перші. Будемо намагатися з ними грати обережно, адже я думаю, їхня лінія півзахисту — це така про всяк випадок друга лінія оборони. Такі там три півзахисника разом стоять. Ось Начо Фернандес, його повернення після травми. PELLEGRINI віддає на Вейналдума, Карсдорп. Запускає він Вейналдума. Вейналдум зміщується в центр. Шукає він вільних партнерів. Крістіан Пулішич. І ось удар, і ось зразу гольова нагода в першому ударі. Ось Вейналдум стягнув на себе гравців, віддав під ліву Пулішичу. І він намагався пробити потужно в дальню від голкіпера. І Зут лише поглядом проводив цей удар. Якби м'яч ішов у ворота, був би безсилий голкіпер, я вважаю. Так, PELLEGRINI чудово підіграє на Пулішича. Боріні вступає в боротьбу. Начо Фернандес тримає, контролюють м'яч гравці Роми. Є тут багато технічних гравців, і Бернат, і навіть той самий Начо. Стефан EL SHAARAWY. Ой-ой-ой, стягнув він гравців, віддає на Берната, Бернат повертає. Стефан EL SHAARAWY обігрує, і ось вам і фараон, ось його підключення до атаки. Чудово вони з Бернатом зіграли. І ось він, Стефан EL SHAARAWY, підбігає він до трибун суперника, це, звісно. Ось тут Бернат чудово витримав паузу, EL SHAARAWY під праву і прям стрілив він Зута. 0-1, швидкий гол є. 8 хвилин знадобилося для Роми, аби прошити Спецію.
І ось вам фланги. Ось вам перша атака від Пулішича, мало не закінчилась голом. І ось тут підключення Берната, Стефана EL SHAARAWY, удар і 1-0. Потужні фланги має Рома в цьому сезоні. EL SHAARAWY вступає в боротьбу. Мора, шостий номер. Річі. Ось тут Олівейра, чудово, чудово він включився. Відібрав м'яч, однак не зумів віддати він партнеру по команді. Карсдорп блокує. Чудово. Роджер Ібанес, на ньому ще й порушують правила, але м'яч залишається в Роми. EL SHAARAWY і віддати туди на PELLEGRINI. PELLEGRINI прокидає. Ой-ой-ой, переоцінив я PELLEGRINI, думав, що можна так прокинути, але Зуд також там не спить на воротах, він все це бачив. PELLEGRINI задалеко прокинув м'яч і не діставав він вже його, голкіпер був перший. І ось Спеція, вони забирають м'яч, намагаються контролювати. Сержо Олівейра пішов в боротьбу. Олівейра, запускає він EL SHAARAWY. Белотті. Ай-яй-яй-яй, якось дуже довго обігрувався з м'ячем Белотті. Ось стосовно Стефана Йоветіча, зараз ми поговоримо після цієї атаки. Обіграв Карсдорпа, гравець Спеції. Галабінов іде по фланзі. Руй Патрісіо виходить, забирає цей м'яч. Йоветіч — це швидше на ротацію для Белотті, адже на Белотті йде велика ставка, однак, бачите, на цю позицію немає такого центр-форварда, який би міг би вийти і закрити його. Адже і Стефана EL SHAARAWY пробували в центр, і Адаму Траоре, але це швидше гравці виходять і думають, аби там не затупити сильно багато і відіграти так, аби було не соромно. Де Спеція в контрнаступ, подача на дальню, і тут офсайд, хоча PELLEGRINI чудово відіграв головою. Офсайд очевидний, гравець забіг. 25 хвилин позаду, Спеція якось намагається знайти свою гру, якось на контратаках, на навісах. Руй Патрісіо витягують гравців Спеції, виносить він на фланг. Виносить він далеко, Крістіан Пулішич не побачив. Занадто сильний такий винос м'яча. Терзі. Зіграв він на Річі. Контролює Спеція м'яч і потрібно не кидатися, нехай вони собі роблять ці перепасовки, головне не губити позиції.
Мора. На правому фланзі, проти нього Бернат. Ось не зумів він пройти Берната, і ось такий навіс, і ось це була помилка, мені здається, від Начо, перелетів його м'яч. І ось вам небезпечний удар по воротах Руй Патрісіо. Руй Патрісіо, звісно, все це читав, він це все бачив. Такий неприємний м'яч був, від газона підскакував для гравця Спеції. Однак все ж таки удар завдано, і це також, я можу сказати, перша нагода від Спеції. PELLEGRINI під удар, Пулішич йому скинув, з неробочої пробив PELLEGRINI, небезпечно, але Зуд це все бачив. І потужний удар зводиться на нуль. Голкіпер все контролював. PELLEGRINI віддає на фланг, Пулішич вже не встигає, він вже забігав, готувався до кросу, але PELLEGRINI віддав низом. І так, Ібанес страхує Карсдорпа, заблокує він навіс, і все ж таки на навіси грають Спеція, і ось стандарт — це їхня нагода. Мора пішов подавати. Карсдорп. Така якась плутанина в штрафній. Белотті чіпляється, він віддає на EL SHAARAWY, EL SHAARAWY далі на Пулішича. І ось це тріо виходить в контрнаступ. Зловив я таку геть паузу, адже так Пулішич сильно віддав і геть на EL SHAARAWY, хоча не думав я так, що потрібно. І ось EL SHAARAWY з лівої пробивав темп, дотик, потужно в ближню, там Зуд якось намагався рефлексами контролювати цей епізод, але м'яч влучив стійку, і ось такий небезпечний контрнаступ зразу після кутового Спеції. Олівейра, PELLEGRINI. Втрачає 17-й номер м'яч і мусить Вейналдум повертатися, адже він побіг забігати під передачу, але Спеція забирає м'яч. Пресингують вони. З лівого фланга проходять. Ось вам шостий номер, знову він на вістрі атаки. І ось тут забракло йому точності, наче вже стелився блокувати цей удар, але бачимо, що Мора бив так, щоб навірно. Руй Патрісіо, я думаю, там вже б мало чим би допоміг би для команди. Потужний удар в дальню, чимось нагадує удар Пулішича на перших хвилинах матчу. Крістіан Пулішич запускає він PELLEGRINI. Одну хвилину додає арбітр. Був лише кутовий в першому таймі. PELLEGRINI подає на Белотті. Ось Белотті головою. Перший удар завдає нападник в цьому таймі.
Виносить Зуд зразу на гравців Спеції. Карсдорп читає розрізну він передачу. Карсдорп. Чудово, 0-1. Рома йде попереду. Моменти мають обидві команди, але так на кожен момент, знаєте, потрібно якось грати обережніше в захисті. Ось EL SHAARAWY. Його прошивний удар. Болоня програє Ювентусу, Аталанта 1-1 з Вероною, Інтер 2-0, Наполі 1-0 виграє Лече. Ось вам статистика, Спеція потрошки-потрошки, але створює свої моменти. І ось оті удари від Мори даремно не проходять. Ось Боріні поки що був мало помітний, все ж таки. Ой-ой-ой, Крістіан Пулішич взяв на себе гру. Тут, звісно, два захисники зажували його конкретно. Белотті знову йде пресингувати голкіпера. Карсдорп вступив в боротьбу і потрібно не вимикатися з епізоду, адже на твоєму фланзі Боріні. Страхує PELLEGRINI, правого захисника. Навіс на дальню. І ось тут Річі пробив головою, продушив він так Берната. І ось тут стійка. Стійка рятує Рому від пропущеного удару. Руй Патрісіо грає на ближнього Начо Фернандеса. Бернат. Поперек на Ібанеза. Бразилець далі просуває м'яч. Віддає він на Джорджо Вейналдума. Пулішич на Белотті. Белотті чудово відкривається зона. Вейналдум. Пулішич. Ай-яй-яй. Губиться м'яч, однак Стефан EL SHAARAWY підбирає його. Вже загубилася та атака і потрібно заново створювати момент. Ось десь Стефан EL SHAARAWY відіграє немов опорного. Настільки глибоко він відійшов. Бернат має в цьому матчі асист. І ось зараз він подає на Пулішича. І ось там захисники мало не згубили американця. Знову Галабіно приймає. Річі. Пулішич чудово в відборі. Вейналдум знову заплутався він якось з вибором позиції. Йде правим флангом атака.
Слід не давати просуватися Спеції. Шостий номер забігає, Вейналдум блокує. Йде навіс, м'яч так зіскользує з ноги. І ось перша заміна в матчі. Виходить Рагуса замість Річі. Більш атакуючого плану гравець. Знову RuI Patricio через ближнього, знову Ібанес, Рікарсдорп. Тоненького намагалися Крістіан Пулішич і Белотті розіграти. Ох, як же ж Карсдорп читає він сьогодні цього не Белотті, а Боріні. Все ж таки основного гравця Спеції. Бачить він ці всі забігання і передачі на нього. Бернат, EL SHAARAWY. Зразу грає Мор з Бернатом. EL SHAARAWY, Олівейра. Джорджо Вейналдум помиляється. Я саме хотів сказати, що найбільше якось втомився Вейналдум. Карсдорп чудово в підкаті блокує прохід Боріні. Аут заробляє. Крістіан Пулішич, знову його боротьба. Без порушень правил. Мало не втратив центральний захисник м'яч. Рагуса на фланзі. Ось блокує його Бернат і ще один кутовий для Спеції. Я думаю, слід зробити заміну. Вейналдума ми знімемо, напевно, з PELLEGRINI поміняю. І випущу більш опорного гравця. Напевно, Неманія Матіч. Крістіан Пулішич, EL SHAARAWY, EL SHAARAWY. Напевно, сяде на лавку, вийде Россі. Більш треба грати в контрвиступи такі. Джорджо Вейналдум іде з поля. Непоганий матч він провів, нічим таким визначним особо не виділився, контролював в центрі поля, віддавав передачі на фланг, намагався загострювати в якихось моментах. З PELLEGRINI чудово зіграв головою. Пулішич відбирає м'яч, і ось Россі зразу повертає йому його. Ось можна запускати Россі. Чудовий пас в штрафну. Там був і Олівейра, і Крістіан Пулішич, однак нікому цей пас не дійшов. Шкода, небезпечна атака була. І зараз відповідь Спеції. Мало не всі вони йдуть відразу в атаку. Ой-ой-ой, чудовий пас туди на Россі, такий ножницями.
Як же ж тонко не проходять ці передачі, однак намагаємося створювати. І далі якось хочеться розіграти довірного. Белотті проти Боріні. Белотті чудово накручує. Взяв він на себе гру. Рамос проти PELLEGRINI. Чудово грає сьогодні з капітанською пов'язкою PELLEGRINI. І до атаки, і в захисті. Белотті. Не вдається йому пройти захисника. Пулішич по фланзі. Накручує він суперників, навіс. І ось 2-0. Ой-ой-ой-ой. Як же ж Пулішич тут розібрався із захисниками, що Росі залишалося лише перевести цей м'яч у сітку. Чудово зіграв американський вінгер. Як же ж він тут розкрутив трьох захисників, навіс на дальню. І тут захисники загубили уругвайського гравця. І дуже класно. Россі, це перший гол його за команду. Ось який важливий гол при мінімальній такій різниці проти важкого суперника на виїзді. Бо я вже хотів казати, що якось важливо грати обережніше з цією Спецією, аби не втратити очки. Зараз Олівейра знову запускає він Россі. Зближався з Зутом, намагався вже пробити. Однак Зут тут як тут забрав м'яч з-під ніг. Ібанес чудово, чудово він нащупує свою гру. Карсдорп, Пулішич. Пулішич чудово бачить PELLEGRINI. Одну хвилину знову ж додає арбітр, як у першому таймі. Потрібно блокувати Спецію в атаці. І ось арбітр завершує гру в такому матчі. Ось він Руй Патрісіо, ось Сержо Олівейра, португальські гравці. Ще один сухий матч для голкіпера Роми. І чудова перемога. Ось вітає він і PELLEGRINI з капітанською пов'язкою. Боріні сьогодні не відзначився, намагалися його закривати. І ось Зут. Два м'ячі сьогодні пропустив. Вітають Росі з дебютним голом. Чудовий матч. Все вийшло в команди, все як малося. EL SHAARAWY, перший гол на 8-й хвилині. Розкачав він гравців. Ось тут Вейналдум намагався пропасну пас якийсь віддати чи продушити, таке щось мало що похоже. І ось тут Пулішич, як же ж накручував він цих захисників, подав, навіс такий небезпечний, і ось на нього відгукнувся Дієго Россі, який також тут зміщувався з Зутом. 0-2. Хороша перемога на виїзді. Асисти у Пулішича і у Берната.
Наполі 3-0, Ювентус 0-1. І що ж, будемо крокувати далі. Наступний матч проти Реал Бетіса. І цікаво буде побачити команду в Єврокубках. Як все ж таки в них. Бетіс — це вже, я вам скажу, серйозна команда, і проти неї потрібно також налаштовуватися. Буяльський 3 м'ячі в Лізі Європи, Кріштіану Роналдо 3 м'ячі. Ну а в Роми новий герой, це Бернат. Це однозначно дуже класно. Він закриває позицію лівого захисника. Саме задля цього ми його і брали. І чудово бачити, як цей гравець бере такі лідерські якості. Так як я і говорив, після такого періоду в ПСЖ, невідомого в Баварії, ось гравець приходить в команду трішки нижчу за класом зараз і бере на себе лідерські якості. І чудово, що він веде за собою команду, закриває позицію. Це приємно бачити. Цей гравець все ж таки отримує те, на що він заслуговує. Це крутий гравець, і мені приємно його бачити в нашому складі команди. Наступний матч Бетіс. Це буде, напевно, виїзний матч. Ні, все ж таки вдома будемо приймати Реал Бетіс, і це дуже добре. Перша домашня гра, Бетіс, серйозна команда. До зустрічі в наступному відео.